Наближається новий рік, тож у дусі свят хочеться поговорити про щось святкове. А що може бути більш святковим, ніж голлівудський блокбастер, просякнутий ностальгією? І якщо ви думаєте, що я говоритиму про фільм «Міцний горішок», ви абсолютно праві. Лише з однією поправкою. Мова йтиме не про першу частину франшизи, а про третю. І про те, чому я її вважаю абсолютним шедевром серед action movies. Звісно, на якість фільму впливають численні речі – від правильно підібраних акторів до режисерських рішень, освітлення, монтажу, музики і багато чого іншого. Проте мене як автора, і, чесно зізнатися, як глядача, мало цікавить усе вище перераховане, якщо сценарій написано погано. Тож я говоритиму виключно про те, що робить третю частину франшизи такою крутою з точки зору сторітелінгу. Конфлікт у художньому творі буває внутрішній, міжособистісний та зовнішній. Твір не обов'язково має торкатися усіх цих видів конфлікту, але в ідеалі найглибші історії апелюють до них усіх. У «Міцному горішку три» глядач має задоволення спостерігати розгортання усіх трьох рівнів конфлікту. Внутрішній конфлікт головного героя із самим собою та своїми демонами полягає у тому, як Джон Маклейн, втомлений офіцер поліції, намагається втриматися на межі суспільства і не звалитися у прірву. До усього додається депресія та схильність до чарки. Через свою власну впертість він також має проблеми із дружиною. Міжособистісний конфлікт займає центральне місце у «Міцному горішку три». Маклейн постійно свариться зі своїм новим вимушеним напарником Зевсом, а також зі своїм начальником. Не кажучи вже про найголовніший конфлікт із, власне, лиходієм цієї історії. Для розважального екшн-муві не обов'язково розглядати складні філософські матерії, але на рівні зовнішнього конфлікту «Міцний горішок три» також чудово подає тему расизму та недовіри до незнайомців, судячи з їхнього кольору шкіри.
Mother, say it, say it. You were gonna call me a nigger, weren't you?
What? No, I wasn't.
Yes, you were. What were you gonna call me?
I was asshole. How's that, asshole? You got some fucking problem with me because I'm white, Zeus? Is that it? Huh? Have I oppressed you? Have I oppressed your people somehow? I'll tell you what your problem is. You don't like me because you're a racist.
What?
You're a racist. You don't like me because I'm white.
I don't like you because you're gonna get me killed.
У творі мало просто дати затравку цим конфліктам, їх також треба вирішити. Протягом розгортання історії ми бачимо, як вирішується конфлікт зовнішній, як нові напарники вчаться довіряти одне одному, хоча і мають різне походження та статус. Також вирішується конфлікт Джона з його начальством і з головним поганцем цієї історії. І як вишенка на торті, наприкінці фільму офіцер Маклейн йде до телефонної будки, щоб зателефонувати дружині, тим самим намагаючись вирішити свій внутрішній конфлікт і побороти власні впертість та пиху. Минає всього кілька секунд першого акту історії, коли розмірене життя найвідомішого американського мегаполіса розриває вибух. Поліція намагається зібрати докупи слідство з цього приводу, прощупуючи зачіпки, коли у відділку лунає дзвінок. І лиходій, котрий влаштував перший вибух, повідомляє про те, що піде і далі, якщо до слідства не долучиться офіцер Джон Маклейн і не виконає його вимоги. З цього моменту події у фільмі не зупиняються ані на хвилину, не даючи глядачеві жодного шансу занудьгувати. Події не повторюються і не заключаються у виключно біганині з автоматами. Натомість нам пропонують зібрати підказки і зрозуміти, що ж насправді відбувається. Це веде мене до ще однієї великої переваги цієї історії, а саме детективної сюжетної лінії. Навіть якщо ви не фанат детектива у чистому вигляді, погодьтеся, трохи таємниці не завадить будь-якій історії. Замінування будь-якого громадського місця – це страшна загроза, але якщо це школа, і невідомо яка, і вибух станеться рівно за дві години. Чи можуть ставки бути ще вищими? Наші головні герої також жодної миті не почуваються у безпеці. Їхній день зі складного поступово перетворюється на нестерпний. І, здається, ворог постійно на три кроки вперед і грає у гру, правила якої знає лише він сам. Лише у кульмінаційній сцені ми нарешті можемо видихнути із полегшенням. Високі ставки – обов'язковий інгредієнт успішного екшену. Прикрашає фільм також елемент баді-муві, тобто приятельського жанру, суть якого завжди полягає в еволюції двох персонажів, які на початку терпіти одне одного не можуть, до справжніх друзів, котрі можуть довірити одне одному навіть власні життя. Часто такі історії обертаються навколо поліціантів, але не тільки. Цей піджанр ідеально відпрацьований у «Міцному горішку три», де доля головного героя волею випадку стає тісно пов'язаною із незнайомцем. Фільм також наповнюють яскраві вспоміжні персонажі, гідна поліцейська робота, трохи стереотипні, але все одно круті антагоністи, які представляють справжню загрозу головному героєві, якісний гумор та іронія. І невеличкий твіст наприкінці фільму. Тож, якщо ви шукаєте, чим прикрасити свій новорічний вечір, щиро рекомендую «Міцний горішок три» – класику, яка не старіє. Побажаю творцям фільму, а також всім моїм глядачам гарних свят і перемоги. А на цьому на сьогодні все. До зустрічі у новому році!